Хто хотів би, щоб в наших містах стояли пам'ятники Гітлеру, правда ж? А Гітлер точно був на території України двічі. Ленін не був ніколи на території України, і він є символом цього ворожого для України режиму. Тому сьогодні кат українського народу мусить бути скинутий. Друзі, будь ласка, єднайтеся, посміхайтеся.
Змушений попередити про недопущення порушень законодавства.
Я, добре, я почув вас. Я вас почув. Ми не будемо порушувати законодавство, ми будемо звалювати ворогів українського народу.
Дякую. Дякую. Я вас попереджаю, якщо ви будете порушувати законодавство, ви будете притягнуті до відповідальності.
Я почув вас, я вас слухаю. Ми не будемо порушувати законодавство. Ви
Днепропетровска! Для Днепропетровска что он сделал?
Днепрогаз построил, Харьковский тракторный народ, он организовал.
Он на костях, на костях он это все построил. Он убийца, поймите, он убийца, он нас убивал.
Это, это вы, вы наступаете на грабли, на которые наступали.
На какие грабли? Коммунисты, когда пришли, они нахер все памятники скинули. Памятники царизму, памятники украинцам, они все это скинули. Вы поймите, что такие же, как вы, коммунисты, делали то же самое. Они скидывали памятники и разбивали нашу историю. А теперь в центре нашего города стоит какой-то кусок металлического говна, которым полце- полцентра нашего города назвали.
А кто ты такой?
Это позор. Я украинец.
Что ты такой? Какой ты?
Я украинец.
Ты говоришь, ты болван.
Я украинец, поймите.
Безграмотный.
Замші, хутрових жилетів, куртки від тисячі п'ятисот гривень. Найкращий вибір за кращими цінами.
Будь ласка, одна людина підійдіть, допоможіть, бо вона дуже втомилася. Одна людина чи дві, будь ласка, підійдіть до неї, щоб...
Комуняків геть! Комуністична партія України! Зрадники України! Вони продавали Україну! Сто років її продають! А сьогодні вони продалися партії регіонів! Вони наші окупанти! Геть комуняк! Геть партію регіонів!
Мирну акцію ніхто не забороняє, але я вимушений попередити про недопущення порушень законодавства.
Які стоять за мусорами.
Комуняки запроданці! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Слава героям Майдану! Слава! Слава! А ночі вам жизнь тут металолом.
Поломали Ленина!
Отломается рука!
Я представляю горячую встречу.
Надо завтра ехать в Харьков.
Шановне панство, Леннон, тепер же не Ленін, а Леннон. Слава Україні!
Ой, блядь, там голову пососовали. А? Да, блядь, голову пососовали, а не ебать.
Спасибо!
Батьки с мамой. Ну, чувака.
Которого чеканили на монетах Советского Союза, на червонцах серебряных.